Вивчення рідної мови дуже важливе через її вплив на культурне і політичне життя суспільства. Вона є невід'ємним складником у формуванні менталітету народу, його національної свідомості. Наразі почали гостріше обговорювати мовне питання. Українська мова не тільки ознака національної ідентичності та громадянської позиції, а й інструмент боротьби з ворогом. Боронити свою країну від агресора можна не лише зброєю, а й словом. Українську мову вчать більшість іноземців. За даними онлайн-платформи для вивчення іноземних мов Duolingo, за тиждень повномасштабної війни кількість охочих вивчати українську мову у світі зросло на 200%. Українська мова у всьому світі тепер асоціюється з опором, сміливістю, єдністю та свободою. Разом з тим, багато українців навіть не підозрюють, що наша мова має надзвичайно цікаві особливості. Про деякі з них ми вам розкажемо. 448 року візантійський історик Пріск Панійський, перебуваючи в таборі гунського володаря Аттіли на території сучасної України, записав слова «мед» і «страва». Це була перша згадка українських слів. У нашій мові є особливі слова-паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось, наприклад, «Я несу гусеня» або «Де помити мопед», «Ротатор», «Дід» та інші. Може, і ви згадали щось цікаве про паліндроми? Назви всіх дитинчат тварин є іменниками середнього роду, наприклад, теля, левеня, ягня, цуценя, кошеня. Найдовше слово, яке складається аж з 30 літер, має назву дихлор, дифенілтрихлор, метилметан. Це назва одного з пестицидів. Однією з родзинок української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово «вороги» має зменшувальну пестливу форму, яка вживається в гімні України. Пам'ятаєте? Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. В українській мові безліч синонімів. Наприклад, слово «горизонт» має 12 синонімів: обрій, небозвід, небосхил, край небу, круговид, кругозір, кругогляд. У новій українській історії, яку ми будуємо прямо зараз, мова є дуже важливим елементом. А кожен, хто говорить українською, автоматично пропагує її і робить Україну українською.